Здоровий будь, Степане.
І ти здоровий будь, Іване. А ти що, такий же бідний, як і раніше?
Та ні, не такий.
Чого це не такий? Може, ти корову придбав?
Ні, не придбав.
Хм, може, ти курку з півнем маєш?
Ні, не маю.
Тоді чого це ти не такий бідний?
А, є в мене дочка Маруся.
Та знаю я, добре знаю. І що з того?
Розумна вона така, що розумніше не знайдеш.
І, і готово все?
Так, так це ж немало.
<laughs> Ой, не мели дурниць. Давно я так не сміявся. А за це дам я тобі, дам я тобі корову.
Та невже?
Осьо, бач яка, цілих два відра молока дає.
Ой, брате, спасибі. Не знаю, як і дякувати тобі.
Потім відпрацюєш мені. А ти, Зорянко, чого з-під лоба дивишся? Іди до брата, годі як сир у маслі кататися. Іди, кому кажу.
Ось вам, батьку, вода.
Ой. Спасибі, дочко.
Чуєш, брате? А віддай мені корову назад.
Як це так? Я ж тобі за неї відробив.
Та що ти там відробив? Там кіт наплакав тієї роботи, а то корова. Віддай.
Ні. Ми ж так не домовлялися, згадай.
Тож, тож пішли до пана позиватися.
Пішли.
Доброго дня, пане!
Доброго здоров'я вам!
І вам доброго. Що у вас, братів, за негаразди? З якої причини не змогли домовитися?
Він мені корову не віддає.
Але ми домовилися. Я відроблю, корова моя, я відробив.
А що ти відробив?
Ага, зрозумів. Але ніколи мені вирішувати ваші проблеми. Давайте зробимо так. Хто мою загадку відгадає, того й корова буде.
То давайте вашу загадку.
Ну, слухайте. Що є у світі ситніш, пруткіш та миліш понад усе. От думайте, відгадаєте, прийдете.
Вот дурня, а не загадка. Що може бути ситніш за панські кабани, хутчіш за панські хорти, а миліш за гроші, корова моя.
Чого ви, батьку, зажурились? Що пан сказав?
Та пан тут таку загадку загадав, що я й не можу подумати, що воно є.
А яка ж загадка, тату?
Та така, що є в світі ситніш, пруткіш та миліш над усе.
Тату, ситніш над усе земля мати, бо вона нас всіх годує і напуває.
Дійсно?
Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліш над усе сон, бо якби добре і мило чоловікові не було, а усе покидає, щоб заснути.
А справді так. Так я пану й казатиму.
А ну, відгадали?
Відгадали, пане.
Відгадали, пане.
Ну та кажіть.
Спочатку я. Пане, ніщо не може бути ситніш за ваших кабанів, хутчіш за ваших хоротів, а миліш за гроші.
Е, брешеш, брешеш. Давай ти.
Ну, що, пане, ситніш над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває.
Правда, правда. Ну, а пруткіш?
Пруткіш над усе думка, бо думку враз куди хочеш перелетиш.
Згоден. Ну, а миліш що?
Ну, миліш над усе сон, бо як добре і мило чоловікові, а все покидай, щоб заснути.
Так, усе, твоя корова. От тільки скажи мені. От тільки скажи мені. Чи ти сам відгадав? Чи хтось тобі допоміг, а?
Е, ну що, пане, є в мене дочка Маруся, вона мене так навчила.
Як це? Тобто, проста дівка відгадала мої загадки? Ну, постривай.
Ось тобі десяток варених яєць, неси їх своїй дочці, і щоб вона за одну ніч посадила туди квочку, щоб та квочка вилупила курчат, твоя донька зарізала трьох і спекла мені на снідання. А ти, поки я не встану, що приніс мені? А як не зробиш, то буду литися.
Чого ж ви, батько, знов зажурилися?
Та пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, що вона за одну ніч вилупила та вигодувала курчата, а ти щоб трьох зарізала та спекла йому на снідання. А.
Зачекайте, тату. Візьміть цю кашу, віднесіть пану і скажіть, щоб він посіяв цю кашу, вона за одну ніч виросла просом. Він то просо скосив, змолотив і натовп пшона годувати ті курчата.
Добре, так і вказатиму. Тримайте, пане, кашу. Ви посійте її, щоб вона за одну ніч виросла просом, ви її скосіть, змолотить та натовчіть пшона, щоб було чим годувати тих курчат, що повинні вилупитися з тих яєць.
От розумна, а? Зараз. Ось тобі стеблина льону. Неси своїй дочці, і нехай вона його вимочить, висушить, попряде та виче мені сто ліктів полотна. А як не зробить, то ти розумієш.
Тату, що пан сказав?
Ось пан дав тобі цю стеблину льону та казав, щоб ти її вимочила, висушила, пом'яла, спряла та виткала сто ліктів полотна.
Зачекайте, тату. Ось, візьміть це дерево, віднесіть пану і скажіть, щоб він зробив мені з нього гребінь, гребінку і днище, щоб було чим прясти цей льон.
Зрозумів.
Е, ось вам, пане, дерево. Зробіть з нього гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому ткати цей льон.
А, я зрозумів. Все дуриш. Це не те, що можна одурити. Отже, слухай. Нехай твоя дочка прийде до мене в гості, да так, щоб не їхала і не йшла. Не боса, не взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як не зробить? Ой, Іване!
Тату, чого ж ви знов зажурилися?
Та пан тебе у гості запросив. Та ще як, щоб ти прийшла не пішки, не їхала, ні боса, не озута, з гостинцями без гостинця.
Не хвилюйтеся, тату. Все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця.
Зайця, добре?
Прицькуйте її собаками!
Батьку, спускайте зайця. Ось вам, пане, гостинець.
Добрий день, пане.
Доброго здоров'я, пане.
Ой, ну що вам весь час від мене треба, а?
А ось що, пане, ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша.
Моя кобила.
Моя то кобила.
Приведіть лоша і коней. Котре лоша підійде, того й привела.
Угу. Добре.
Ой, як же вони засмикали те лоша, що воно й не знає, куди йому бігти.
А тепер я не знаю, як тут бути.
А воно, бідне, злякалося і побігло геть. А,
О, що ж тепер робити? Нехай тепер що хочуть, те й роблять.
а слухайте, люди добрі, ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте. Котра до нього прибіжить, та й привела.
Ото так. Чого ж я раніше не здогадався? От, Іване, в тебе розумна донька. Марусь, я проти тебе нічого не вдію. Можеш йти додому.
Не той багатий, в кого гроші, а той, в кого розум хороший.